Всім привіт, добрий вечір. Я зараз на відпочинку. Дуже гарний вечір в нас зараз. Ви можете це побачити на моєму задньому фоні. Але я все рівно хочу взагалі зняти вам це відео, тому що в мене така просто осінила ця ідея. І я вам записую на тему взагалі, як структурувати вивчення англійської мови. Сьогодні я буду трішечки така спокійна, тому що в мене такий настрій, не треба мене питати, тому що зазвичай я така, але сьогодні я буду трішечки спокійніша, і просто тому, що мені хочеться. В цьому відео взагалі ми обговоримо такі теми, що взагалі таке план вивчення англійської, що таке структурування вивчення англійської, взагалі обговоримо, навіщо це потрібно, як взагалі структурувати своє вивчення англійської. А, і, звісно, я вас сьогодні замотивую вивчати англійську, тому поїхали. І так, це відео підходить для вас, якщо ви вивчаєте англійську і ви відчуваєте, що, блін, а чи в правильному напрямку я взагалі вчуся, що мені взагалі треба робити, або ти там не впевнений, я не знаю, чи нормально, чого я неефективно взагалі вивчаю англійську мову. Тому що ти можеш накупити дуже багато класних книжок з вивчення англійської або будь-якої іншої мови, а, працювати з репетитором навіть, або підписатися на всіляких крутих блогерів, да, з корисною інформацією з приводу вивчення вашої мови. Проте не мати ніякого результату, або ну, він буде дуже повільно до вас приходити. Тому сьогодні я якраз взагалі навіщо поясню зараз, чому треба план, а, щоб максимально якісно, максимально структуровано вивчати англійську мову. І навіть якщо ви працюєте з репетитором, якщо ви хочете більш якісне вивчення мови, то вам також треба структурування та взагалі план вивчення вашої мови. Тому я, як репетитор англійської мови, вам трошечки розповім взагалі, як я створюю своїм учням а, структуру взагалі вивчення, а, як взагалі зрозуміти, на що робити вплив, на що не робити, з чим працювати, з чим не працювати. Все це сьогодні. Поїхали!
Там чувака, который хлюпает по воде, его хоть не видно, там он, он так там коряжится. Все, Билли Айлиш на заднем фоне.
Коли немає чіткого плану вивчення, можуть бути такі думки. А чи правильно я все роблю? А може мені ще якесь відео на Ютубі подивитися, да, про те, як взагалі вивчати мову і так далі. Тобто можуть бути дуже багато різних запитань і прям таку тривогу дійсно визиває. Навіть в мене таке було, коли я вивчала англійську мову. План – це не зовсім прям, знаєте, про таку чітку, сильну дисципліну. Ні, це більш про розуміння своїх цілей, розуміння, що на цьому тижні я буду робити ось так, ось так, ось так. Це моя мета, і я чітко знаю, як я до неї йду і взагалі навіщо я до неї йду. Так, наразі вже переходимо до пунктів взагалі створення плану. Самий банальний, перший і основний – це, звісно, нас просто зрозуміти свою ціль і мету. Я знаю, що це може бути складно, але це треба зробити. Цілей може бути просто безліч. Е, наприклад, я хочу вільно спілкуватися у подорожах. Я багато подорожую або збираюся подорожувати багато цим літом, тому я маю знати багато слів, я хочу вільно спілкуватися англійською. Це одна ціль. Або, наприклад, я хочу, не знаю, влаштуватися в якусь компанію англомовну, для цього мені треба пройти співбесіду. Також план.
Ой, господи, не план, а мета. Так. Або, наприклад, я не знаю, знайти багатого чоловіка-іноземця. Це також є ціль, і вона чудова. Тому обирайте свою ціль, і саме це вам допоможе взагалі визначитися в подальшому руханні в вивченні англійської мови. Це ось коли ви зрозумієте свою мету, це буде складно, але вам реально треба ввечері сісти і такі думати. Ось всі кажуть, треба вивчити англійську. А на що її вчити? Нащо мені її вчити? А може, вам взагалі не треба вчити англійську? Я не знаю, да? Ось ви маєте просто спокійно подумати, на що мені вчити англійську, яка моя основна мета, і, як кажуть психологи, уявити себе, коли ти вже знаєш англійську, і тоді ти зрозумієш взагалі, як ти її використовуєш у своєму майбутньому житті. Це також такий мій лайфхак, як зрозуміти взагалі свою основну ціль, якщо ти ще її не розумієш. Другий пункт, і він дуже важливий, це чітко розібрати свій рівень англійської. Зрозуміти, чи складно мені, я не знаю, якісь базові речення складати, чи складно мені взагалі спілкуватися та висловлювати свою думку англійською, де в мене є саме складнощі, можливо, це vocabularies або граматика хромає, тобто розібрати свій рівень. Насамперед, наразі є дуже багато різних тестів в соціальних мережах, на різних сайтах, де ви можете дізнатися свій рівень. Але тут знизу я прикріпила свій Instagram, обов'язково на нього підписуйтеся, і там напишіть мені в Директ слово «рівень», і я вам скину чіткий чек-лист, де напишу взагалі, який рівень, що треба знати для рівня А один, А два, А три, ні, А три нема, Б один, Б два і так далі. Ви можете переглянути і якраз таким чином зрозуміти і розібрати свій рівень.
Может, ты позу немножко поменяешь? Ну, как-то как ты сидишь. Знаешь, типа такая, ой, ладно, да, теперь поменяешь, что-то ты сидишь, это как...
Сижу как... Вот так вот.
Не-не-не, красиво, очень красиво сидишь, потому что, эй, ну, мне будет скучно смотреть, как ты на одном видео одинаково только губы шевелятся.
Гарно. Ну, у меня просто песочек. А, не, нормально. А как мне, так вот?
Хоть немножко там лотоса, что ли, сядь, знаешь, чтобы уютно, типа, ой, типа, ой, что-то мне неудобно, вот, типа, что-то, да.
Вот так резко, раз. Ой, давай, давай.
Ну, типа, знаешь, такая, а.
Ой, щось мені неудобно.
Нет. Знаешь, типа, мы серый сделай экран, типа, м, Далі.
Ну, я вот это вот ставлю. Найголовніше, третій пункт, це якраз займатися структуруванням. І вже наразі вас не має лякати ця фраза, тому що коли ви вже визначили свій рівень, визначили свою ціль, і коли ви визначили свій рівень, ви одразу розумієте, в принципі, де в мене є якісь прогалини. І після того ви вже розумієте, над чим треба працювати. Що вам треба, щоб досягти вашу мету, над чим краще і більше треба працювати. Слухання або письмо, я не знаю, говоріння і так далі. І я дуже багато в себе в директі, в коментарях бачу достигаторів, які кажуть, ось я займаюся зараз вже півроку, займаюся кожен день по п'ять годин, я вивчаю англійську. А, знаєте, в мене вже майже це один. А було півроку тому назад, було А нуль.
І таких люди дійсно є, і, можливо, це дійсно і правда. Проте я за екологічне, я в позі медитації, і я вам кажу, що я за екологічне вивчення мови. Тому краще взагалі, можливо, п'ятнадцять-двадцять хвилин, але структурованого вивчення англійської. Дівчата, одразу зроблю, роблю спойлер. Якщо вас лякає зараз слово структурування, це я ще кажу, кажу, а ви такі ще дивно, що це таке? То напишіть мені в Директ, проаналізуючи пункти цілей, а, проаналізуючи пункти ваших якихось слабкостей, напишіть мені в Директ, я вам напишу ваш план. Мені не шкода, але ви підписуйтесь і ставте лайк. Четвертий пункт, який, в принципі, стосується до третього, це доповнення. Вчіть англійську мову з якогось контексту. Не треба вбивати собі в TikTok топ п'ятдесят ідіом англійської мови, які використовують носії. Хоча я сама викладаю такі відео, можете подивитися, але давайте ми будемо чесні, ну, це дуже, дуже рідко, коли має взагалі якийсь сенс. Ні, можливо, дійсно є, ти щось вивчаєш, але об'єктивно, коли ти дивишся серіали, фільми або спілкуєшся на різних сайтах з носіями, тоді, коли ти чуєш від них, ти краще сприймаєш саме цю інформацію. Якщо ви не знаєте, де подивитися фільми, серіали англійською або поспілкуватися з носієм англійською, також пишіть мені в Директ, я вам скину сайти, все буде в шоколаді. І п'ятий, останній крок, да, в поставленні цілей, в ефективному вивченні англійської, це, звісно, мотивація. Мотивація може приходити і уходити, і тут треба дійсно дисципліна якась. Але я вам рекомендую, щоб не загубити оце взагалі бажання вивчення англійської мови, а я знаю, що коли, знаєте, результат якийсь повільненький, ти думаєш, блін, ну щось як-то англійська мені і не треба і так далі. Для цього робіть собі міні якісь цілі саме на тиждень. Наприклад, на цьому тижні я маю вивчити десять ідіом і активно використовувати їх у своєму спікінгу. Цілі можуть будь-які. І коли після, або ти там, не знаю, подивитися два фільми англійською мовою повністю, да? І так далі. Тобто оці цілі, коли ви їх поставили, і ви зрозумієте, о, а я дійсно це за цей тиждень зробив, це вас дійсно змотивує, да, ви побачите взагалі результат своєї роботи, і це вас змотивує взагалі далі продовжувати вивчати англійську. І це дійсно важливо. Тож, друзі, англійська – це не марафон на виснаження. Коли ти скролиш постійно, я не знаю, тіктоки, там сто слів англійської і так далі, і намагаєшся їх всі вивчити. Ні. Коли ти хочеш ефективно вивчати англійську, треба просто знати свої чіткі цілі, що ти взагалі чітко хочеш робити, скласти якраз весь цей план, зрозуміти, що ти робиш, і коли в тебе вся ця структура і немає вже цієї тривоги, ну, англійська це просто стає реально кайфом. І, до речі, друзі, ви мене питали, якими парфюмами я користуюся. А в мене є свій онлайн-магазин парфумів. Також посилання в мене в описі. Заходьте, замовляйте, там приємні ціни, знижки на перше замовлення. Всіх люблю, всіх чекаю там, допоможу вибрати ваш персональний аромат.
Ну, клас. Я не знаю, що вже казати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Instagram, TikTok. Було цікаво, мабуть, мене послухати. <laughs> Всім па-па! Goodbye!